Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні в нас п'ятниця. Я цілий тиждень була на першу зміну, на роботу ходила, а сьогодні вже, слава Богу, <laughs> відробила і в мене друга зміна. Тому можу трішки приділити увагу Ютубу, тому що зовсім якось випала з нього. Немає зовсім часу. Зранку підйом десь на початку 6 години, і вже додому приходжу десь після третьої. Ну, знаєте, то відпочити, то щось приготувати. Ну і так якось руки до Ютубу не доходили. Відео ваші передивляюся, багато чого ще не подивилася. От чому я люблю такі, знаєте, короткі відео, щоб і дійсно переглянути його, і написати коментар, і щось корисне для себе почерпнути в ваших відео. Але, звичайно, кожен знімає як хоче, хто довгі відео, хто короткі, знімайте, дівчатка, дійде черга і до ваших довгих відео. Обов'язково подивлюся і подивлюся з великим задоволенням. У мене вже була ранкова кава, навіть два рази, посмажила собі сирники і згущене молоко. Ну, а зараз ще посмажу биточки, пюрешка, ну і борщ я вчора зварила. Так що такий в мене ранок. А зараз я покажу вам свій ранковий догляд. Кому цікаво, то, будь ласка, запрошую до перегляду. Так, зранку помила голову. У мене зараз от така збірна солянка для миття голови. Закінчую шампунь від Фармасі з часником, лінійка Доктор Туна. Потім взяла використання от таку маску відновлююча оберіг. Яна мені присилала. Дуже, дуже дякую ще раз за подарунки для пошкодженого сухого, пористого і фарбованого волосся. Подобається мені ця лінійка, вже не раз вам про неї говорила, тому придивіться. І також отакий спрей <clears throat> кератиновий, двохфазний, це Доктор Клінік, теж подобається, волосечко таке пряме, гарне. Так, далі. Сьогодні я використовувала от таку освітлюючу маску для шкіри обличчя. Це Amway Artistry лінійка. От такий пробничок. Вистачає тут скільки грам, вистачило мені на 3 рази. 7,8 грам. На 3 рази дуже, щоб так щільно нанести. Маска сама має білий колір, така вона, як ніби густий-густий крем, і вона мені чимось трішки нагадує глиняну маску, тому що вона підсихає на обличчі і так трішки ефект стягнутості. Також ця маска якийсь має неоднорідну консистенцію, вона в якихось таких крупинках, не знаю, чи це так потрібно бути, чи це якийсь такий недолік <clears throat> саме цього пробника.
От, але в цілому маска мені сподобалася. Після неї обличчя гладеньке і відчутний ефект висвітлення, освітлення. Приємна масочка, можу порекомендувати. Дякую теж Яні, що дала змогу мені <clears throat> спробувати відносно такі недешеві маски від Amway. Так, нанесла патчі на очі, от я вам уже їх не раз показувала. Я ці патчі не розрізаю, не наношу так от на все око, а перегортаю навпіл і так на очі під очима накладаю, так мені зручніше. Так, також от використовувала сьогодні таку маску скраб для губ, це Oriflame, лінійка Love Nature. Вона, знаєте, більше іде як маска, чим як скраб. Тут мало цих скрабуючих частинок, таке, ну, можливо, можна сказати, делікатне скрабування губ. А зараз я її наношу просто як маску. Вона така медова, гелево-медова, чи як сказати, ну, от як ріденький мед. Наношу, тримаю, потім витираю серветкою. Губи такі гладенькі, без шершавостей, подобається мені. І також от бальзамчиком таким користуюся. Вірніше, це не бальзамчик, це пом'якшуючий засіб. Так, покажу, котик іде. Рижик, Рижик, давай додому. У нас сніг іде. Такий зараз уже трішки менше він падає, а до цього був такий гарний. І Сіма, Сіма, ти дивишся на сніжок, не хочеш на вулицю? Не хочеш на вулицю, так? Ну, посидь вдома. Так, продовжуємо, тому що зараз у мене телефон виключиться. Зараз користуюся таким тонером. Раніше я якось думала, що це тонік, а потім уже дочиталася і подивилася відео дівчат. Дійсно, це тонер. Коли наносила його на ватний диск і так от протирала обличчя, мені не дуже подобалося. А тепер наношу прямо на долоні, так трішки розтираю і так, знаєте, такими от рухами, похлопуючими на обличчя наношу. І так от мені більше подобається. Такий він ну, як сироватка така, як такий ріденький кисіль. Ну, вже добиваю, чесно кажучи, повторювати більше не буду. Теж добиваю от такий крем під очі, це Farmasi, лінійка Aqua. Подобається, непоганий. Ну, можливо, для зими він трішки не підходить, а потрібно щось більш таке пом'якшуюче, поживне. І крем ретинол інтенсивний антивіковий непоганий, але хотілося б, щоб він був трішки-трішки якийсь густіший такий по консистенції. Так, ну і зараз, коли вже закінчу всі роботи на кухні, прийму швиденько душ. І зараз я от використовую такий гель. Був він у мене ну, в використанні у сина і в чоловіка, але я вам уже не раз говорила, що я всі чоловічі гелі теж один або два.
Два рази використовую, і от цей мені дуже-дуже сподобався, тому вже я в них його забрала і зараз сама ним користуюся. Це гель з перцем і кардамоном. Ви знаєте, для мене такий тут приємний аромат, але я таке люблю. Можливо, хтось таке не любить, я таке люблю. Це аромат церкви, ладан, сухоцвіти, якісь масла. Ну, чітко тут відчувається аромат ладану. От ніби ти стоїш в церкві перед алтарем з свічками, свічки, от, <laughs> ну, не знаю, якісь в мене такі асоціації. І це, ну, наскільки для мене приємний аромат. В попередніх каталогах цього гелю не було в продажу. А от в грудневому каталозі він з'явився, і я його, ну, постараюсь обов'язково купити. Можливо, навіть куплю саме для себе, для використання от в таку зимову пору року. Ще раз повторюю, хто таке не любить, звичайно, то <laughs> не купуйте. Але я знаю, що багато дівчат полюбляють такі аромати, такі віддушки, то я вам, ну, рекомендую, спробуйте. Тут от, інколи, знаєте, навіть відчувається от запах аромату цих букетиків на Маковія, які ми приносимо в церкву. Ну, такий приємний аромат. Я <laughs> просто від нього в захваті. От. Але це теж під настрій. Під настрій інколи хочеться чогось солоденького, квіткового, от, а не саме такого. Але мені зараз в таку сніжну пору прохолодну хочеться саме використовувати от гелі для душу з такими, можливо, навіть східними ароматами. Тому от так я і користуюся ним. Ну і все. На сьогодні все. Це, звичайно, така невеличка частинка того, чим я користуюсь кожного ранку. От, але це такий базовий зараз у мене набір от на сьогоднішній день, на початок грудня. Ну і на сьогодні, мабуть, все, дівчата. Гарного, тихого, спокійного вам дня, тому що ранок почався в нас так з повітряної тривоги, і так як ми живемо на околиці Києва, то навіть два вибухи я чула. Слава Богу, наші Збройні сили, наші ППО збили все, що до нас летіло. Слава їм і дякуємо за наше життя, за наші дні. Ну і вам теж всім бажаю мирного дня, здоров'я, хорошого настрою. Ну і до наступної зустрічі. Постараюся, щоб моє відео наступне вийшло, ну, якомога швидше. Все, всім дякую за коментарі, за підтримку, за підписки. Пока-пока, до побачення.